Бути собою. Спробуй дати відповідь на питання, а що таке бути собою? Всі хочуть бути собою. Але наша голова, вона взагалі нам не належить. Взагалі нам там є будь-хто. Батьки, соціум, вчителя, люди, які нас виховували, але там немає нас. І коли ми сприймаємо себе, що це є ми, це найбільша наша помилка. Бути собою – це решті-решт прийняти рішення, почати давати відповіді на питання, а чого я взагалі хочу, а що таке для мене бути щасливою людиною, а куди я взагалі рухаюсь. І відносно цього записати нові програми в свою голову, взяти під контроль свою голову, почати жити по своєму сценарію, і лише тоді ти будеш собою. Допоки ти цього не зробиш, друже, ні, ти ніколи не будеш собою. Ти будеш грати в чужу гру під назвою життя, тому що в тебе на сьогодні немає відповіді на питання, а в яку гру хочу грати я.